Привіт, мої любі друзі! Я дуже рада вас бачити, навіть якщо це лише на екрані. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу і цікаву тему, про те, що робить кожного з нас особливим. Подумайте, чи схожі ви на маму, а на тата? Мабуть, трішки схожі, але не повністю, правда? У кожного з вас є щось унікальне. Це може бути колір ваших очей, колір волосся, ваш голос чи ваша усмішка. Усі ми трішки різні, і це дуже-дуже гарно. Це робить кожного з вас особливим і неповторним. Знаєте, дорослі мають спеціальний документ, який називається паспорт. У ньому є наша фотографія, ім'я та прізвище. Цей документ допомагає дізнатися, хто ми такі. І сьогодні ми поговоримо про те, як художники розповідають про себе. Подивіться на цей малюнок. Коли художник малює сам себе, це називається автопортрет. Це ніби він дивиться в дзеркало і малює те, що бачить. Автопортрети малювали дуже відомі художники. Вони хотіли показати, які вони, як вони почуваються. Уявіть, що ви художник, і ваш пензлик – це чарівна паличка, яка розповідає про вас. Автопортрет – це не просто малюнок обличчя, це розповідь про себе, про свій настрій, про свої мрії. Бачите, у кожного художника він вийшов зовсім іншим, як і ми з вами. У кожного з нас свій особливий автопортрет, що існує всередині. Він складається з нашої усмішки, кольору очей, нашого голосу, з того, як ми рухаємося. І це найцінніша розповідь про нас. Ой, ми так багато говорили, що час трішки розім'ятися. Давайте разом зробимо веселу руханку. Повторюйте за мною. Я людина. Ось мій ніс, ось мої очі, ось мій ріст, ось мої руки, ось мої ноги. Я особливий, ось і все. Молодці, дітки, які ж ви енергійні! Наше заняття, дітки, добігає кінця, але я хочу, щоб ви запам'ятали найголовніше. Ви особливі, ви унікальні, і немає у світі більше нікого точно такого, як ви. Це дуже важливо – любити себе таким, який ти є. Після того, як подивитесь це відео, я пропоную вам подивитися в дзеркало і уявити, що ви малюєте свій власний автопортрет. Якого кольору ваші очі? Який ваш ніс? Яка у вас усмішка? А потім ви можете спробувати намалювати себе на аркуші паперу. Тож до побачення, мої хороші! До нових зустрічей!